Усім привіт! Мене звати Альона, ви на каналі Майстриня, і сьогодні ми з вами виготовляємо ось таку красиву рамку для фото, яка має підставочку. Якщо хочете, можна приклеїти петлю, за допомогою петлі підвішувати її до стіни. Вона у техніці аплікації з природних матеріалів за допомогою яєчної шкаралупи та декупажу серветками. Ось така цікава річ, яка може стати у нагоді кожному. Далі показую сам процес роботи.
Для роботи над рамкою для фото нам будуть необхідні такі матеріали та інструменти. Це яєчна шкаралупа, це серветки паперові, звичайні або можна спеціальні для декупажу купувати, це вологі серветки, клей П В А, це акриловий лак на водній основі, такий лак можна купити у крамницях творчості або у будівельних магазинах. Це шматочок невеличкий атласної стрічки, це, звичайно, картон. Із інструментів будуть необхідні ножиці, клейовий пістолет, зубочистка та лінійка.
Для того, щоб розпочати роботу над рамкою для фотографії, ми повинні визначити, якого розміру буде наша фотографія. Наприклад, я роблю рамку для фотографії розміром десять на п'ятнадцять сантиметрів. Для цього нам потрібно для ко-, по кожній зі сторін додати сім або вісім сантиметрів. У мене немає такої можливості, оскільки картон, який я знайшла пакувальний, містить інші розміри, тобто менші. У моєму випадку фотографія десять на п'ятнадцять і до сторін я додаю шість сантиметрів. У мене два однакових прямокутнички, це буде передня і задня сторона. Одну відкладаємо заготовку і працюємо із основною. Ще раз наголошую, рамка десять на п'ятнадцять плюс шість сантиметрів. Розміри моєї заготовки шістнадцять на двадцять один сантиметр. Як визначити, яким чином ми виріжемо віконце всередині? Віконце має бути, е, десь на нуль цілих п'ять десятих один сантиметр менший, ніж розмір фотографії, для того, щоб фотографія звідси просто не випадала. Тому, яким чином ми розрахунок зробимо? Оскільки менша сторона у нас шістнадцять сантиметрів рамки, а менша сторона фотографії десять сантиметрів, ми віднімаємо цей розмір, і у нас виходить шість сантиметрів. шістнадцять відняти десять дорівнює шість сантиметрів. Але нам треба так зробити, щоб ра-, не випадала фотографія, тому ми додаємо ще один сантиметр. Різниця виходить сім сантиметрів. Ділимо сім сантиметрів на два. Це виходить по три сантиметри та п'ять міліметрів ми відкладаємо на кожну сторону.
від кожного кутика. Получаємо позначки під лінійку. Таким чином у нас буде дуже рівненьке віконечко. Ви завжди зробите його так, як потрібно, не буде кривизни. Ось таким чином у нас утворилось віконечко під нашу рамку. Переміряємо розміри і подивимося, чи правильно ми виміряли. чотирнадцять, по меншій стороні дев'ять. Все правильно. Таким чином наша фотографія буде триматись і не випадати. І беремо ножиць для паперу і робимо невеличкий прокол. Робимо це дуже повільно. Все, ми з вами зробили невеличкий отвір, доходимо з будь-якої до сторін і рухаємось по колу, вирізаємо нашу рамку. Розпочинаємо нашу роботу обклеювання основи рамки яєчною шкаралупою. Для цього наносимо невелику ділянку клею на нашу рамку і поступово оздоблюємо яєчною шкаралупою. Попередньо шкаралупа, нагадую, має бути вимита та очищена. Ми можемо просто взяти шматочок невеликої шкаралупки за допомогою дерев'яної палички, ось так натискаємо. Відповідно, утворюються у нас такі невеличкі шматочки. Намагайтесь приклеювати так, щоб у вас не виходили шматочки за край картону. Можна дерев'яну паличку замінити на зубочистку. Єдина вимога, що ось ці шматочки мають бути не занадто великими, крупними я маю на увазі.
Ось таким чином ми проклеїмо усю заготовку нашої рамки. Це дуже довгий, трудоємкий такий процес, тому роблю все до кінця і показую вам уже готову технологічну операцію. Ось такий результат роботи ми з вами маємо. Ще раз наголошую, для того, щоб працювати цією технікою, не потрібно спішити, оскільки шматочки не повинні виходити за краї, а також вони мають бути один від одного на певній відстані, і обов'язковою умовою є зняття шкірочки із яєчної шкаралупи, оскільки робота тоді буде виглядати неохайною. Залишаємо до повного висихання і перейдемо до оздоблення нашої рамки для фото. Для того, щоб розпочати роботу над оздобленням рамки у техніці декупаж, можна взяти серветки спеціальні, які є для декупажу. От у мене, наприклад, у моїй колекції є дуже багато цікавих таких серветок із різними орнаментами, різними малюнками. І застосовуючи техніку декупаж, не обов'язково брати увесь малюнок із даної серветки. Наприклад, ми можемо вирізати окремі елементи, надписи, навіть фон, який ми хочемо приклеїти. Приклею листочок, виріжу окремі деталі, оскільки гроно винограду занадто велике. Я візьму маленький шматочок, повирізаю ті деталі, які мені необхідні, і зараз покажу розташування на самій рамці. Але для того, щоб розпочати роботу над даною технікою, ми розкриваємо нашу серветку, я вирізаю окремий елемент листочків і гроно винограду.
Розділяю елементи. Ось такий у мене получився листочок. В даному випадку ось він так має виглядати. Ось так я собі уявляю свою майбутню рамочку. Дивіться, що я зробила. Розкладаємо деталі, усі вирізані в тій послідовності, в якій ви хочете наклеїти їх у чки. Для роботи ми будемо використовувати клей П В А, із, е, змішаний із водою у частинах один до одного, щіточка. І на що хочу звернути увагу. В даному випадку у мене немає різниці, чи прогрунтована рамочка, чи ні, уже сама яєчна шкаралупа. Якщо ви використовуєте серветки білого кольору, то, звичайно, через білий фон буде видно ось ті шкаралупки білого чи коричневого кольору. Тоді вам треба взяти їх однакового кольору або краще зробити ґрунтовку. Це нанести безпосередньо на саму шкаралупу, такий самий розчин, все ж таки з цього шматочка, оскільки він буде перекриватися у мене. Із серединки промащуємо від серединки до краю, таким чином розм'якшуючи серветку поступово. У нас не повинно залишитися якихось тріщин. Дивіться, якщо робоча поверхня ваша повинна бути захищена, будь ласка, ви можете підкласти, чи це клейонка, чи це дощечка дерев'яна, для того, щоб захистити вашу поверхню від клею. І ось таким чином рухаємось і наносимо. Промокаємо краї і завертаємо їх нібито на край. Я маю на увазі на бік рамочки. І ось так аж під низ. Те саме проробляємо з іншої сторони. Я не хочу зрушувати свої заготовочки і допоможу це зробити за допомогою рук. Просто прижму трошки з тієї сторони. Ще раз проходжу по готовому зразочку клеєм. Обережно, не е, зловживайте, оскільки можуть розірватися шматочки серветки. Обережно переставляю рамочку так, щоб в мене не зрушилися інші елементи.
Прикладаю інший фрагмент серветки і розпочинаю робити те саме від серединки до країв. Наша рамочка підсохла, і зараз ми обробимо її лаком на водній основі. Це акриловий лак, прозорий, без кольору мається на увазі. Ось так він виглядає, як звичайна біла фарба акрилова. Він не має запаху, тому дуже доцільно використовувати його ось для таких виробів в домашніх умовах у любу пору року.
Звичайно, для цього краще використовувати щіточку ширшу, у мене просто немає зараз у наявності, але він настільки має гарну консистенцію, що можна навіть і такою щіточкою промащувати. І ось таким чином ми проходимо усю роботу. Показую готовий результат. Для цього я вирізала заготовку шириною сім сантиметрів, довжиною сімнадцять сантиметрів. На одній зі сторін я зроблю завуження, зріжу на кутиках, ну, десь відкладу по чотири сантиметри з однієї сторони, з однієї сторони і чотири з іншої. І зріжу кутики для того, щоб моя підставочка стояла. Якщо ви хочете, щоб ваша рамка висіла на стіні, ви можете не робити таку підставку, а просто на задній частині рамці приклеїти петлю за допомогою будь-якого клею. Ось така підставочка. Тепер нам треба із цієї сторони відмітити один сантиметр і зробити лінію перегину, тобто перегнути по цій лінії. Сподіваюсь, мені це вдасться, оскільки картон трохи заміцний. Ви знаєте, для цього етапу краще брати, мабуть, картон трошки тонший. Ну нічого, значить, зробила. Можна це зробити за допомогою олівця, надати форми. Ось у нас є. Все, приступаємо до збірки нашої рамки для фотографії. Я кувала фото, яке мені сподобалося, і додатково його заламінувала за допомогою праски, навіть без ламінатора. Чому? Оскільки фото має властивість вигорати, і щоб зручно було доглядати за цим виробом, я його проламінувала. Тепер <clears throat> складаємо все, як то кажуть, докупки. Для початку нам треба подивитися, яким чином буде розміщуватись наше фото. Ось так воно буде виглядати. Наношу клей безпосередньо на задню частинку рамки. Ви знаєте, що гарячий клей – це речовина, яка дуже швидко застигає, тому робити все потрібно правильно і не забувати, де у нас верх, а де низ фотографії.
оскільки потім ми відірвати просто не зможемо. Все. І ось таким рухом приклею фотографію до верхньої частини рамки. Звичайно, притримую кілька хвилин, кілька секунд. До речі, я не сказала, можна ще лаком акриловим покривати другий шар. Це робиться для того, щоб, ну, шар зазвичай лак він покривається двічі, для того, щоб мати гарну текстуру, для того, щоб гарно давати блиск. Але якщо ваш лак, так як і мій, от він напівглянцевий, то він, однак, не буде такого блиску вам давати. Так, щоб зовніш-, зовнішня сторона була без малюнка. Можна навіть зробити декілька рухів по центру. Розправляю швиденько з цього краю, склею нашу рамку. Все. Нам залишається приклеїти тільки нашу ніжку. Для цього ми приміряємо, яким ми чином хочемо, щоб рамка стояла, чи на цю сторону, чи на цю, різниці немає. Єдина відмінність, ви маєте прикласти, подивіться, фотографію ось до кутика. Можна трошки далі взяти. Головне, щоб у нас нижні краї ніжки і фотографії зійшли. Наношу клей на саму ніжку. Ось так приклеїлась, приклеїлась наша рамка, але є один важливий аспект. Подивіться, дуже часто, коли ми ставимо рамку, поки вона нова, вона тримається ніжка, а потім ця ніжка починає від'їжджати. Щоб цього не було, я приготувала ось такі два квадратики розміром три з половиною на три з половиною сантиметра і стрічка. І зараз ми зробимо такі фіксуючі, як то, таку фіксуючу, скажімо, деталь. Приклеюємо стрічку на одну сторону і закриваємо відразу клаптиком картону. І з іншої сторони так само, але перед цим ми зафіксуємо і подивимося, на яку величину нам потрібна. Приклею спочатку стрічку, будьте обережні із гарячим клеєм, і наношу клей безпосередньо на сам картон. Все, і тепер подивимося, скільки нам потрібно стрічки, щоб тримало ніжку.
Нанесла клей на іншу, на інший клаптик картона і приклею до рамки. Все, наша робота готова. Творіть з любов'ю!